Відеоогляд косметичного робочого стану на MacBook Pro 16-дюймовий 2019 року. Інтернет-магазин Твій MacBook. MacBook знаходиться в непоганому косметичному стані, є сліди користування, але нічого критичного немає. Клавіатура хороша, кожен ноутбук ретельно тестується, перевіряється, це не став виключенням. Він перевірений, протестований, екран без дефектів, на ноутбук присутня гарантія. Верхня кришка наклеєна така захисна плівка, можна побачити її грані, її можна здерти. Попередній власник сказав, що наклеїв її з першого дня користування. Ось тут невеличке таке піддування. В принципі, її можна зняти. Але залишаємо як є, можливо, майбутньому власнику так комфортніше. Хороший косметичний стан, є сліди користування, повторюсь, але нічого такого, щоб було критично. Нормальна клавіатура, екран, повторюсь, перевірений, протестований без артефактів. По технічним характеристикам це 16-дюймовий MacBook Pro 2019 року з 6-ядерним i7, 16 ГБ оперативної пам'яті, 512 SSD накопичувач. До речі, зараз вже йде оновлення на Sequoia. А вже йде оновлення. І що ми ще маємо? Ми ще маємо акумулятор, перед цим скажу, відеокарту Radeon Pro 5320 4 ГБ і акумулятор на 276 циклів. Програмка для тесту акумулятору показує, що його ресурс 84% здоров'я. Непогані показники, хороший ноутбук. Хто шукає для роботи з великим екраном. Зарядний пристрій в комплекті, гарантія від магазину присутня. Якщо маєте питання, пишіть.